І всім привіт! Ви попали, думаю, з Тіктоку на це відео. Думаю, мало відсотків, що з рекомендацій Ютуба. Тут я буду продавати брейнротів. Вот я вам показую брейнротів, які я буду продавати. Зараз детально оголошу ціни. Таким, що якщо ви хочете купити, заходіть в мій телеграм-канал і там пишіть просто під будь-який пост "Я хочу купити брейнротів", і я вам напишу в лічку. Продаж брейнротів нічого не занижений, ціни і не завишені. Ціни такі, як правдиві всі, які я шукав по тутор. І то, що я був казав, що ціни не будуть заниженими, я в тому не був правий. Тут ці всі брейнроти мали коштувати від 50 робуксів. Реально, я трохи занизив. Бо реально за ті робукси ніхто це не купить. А максимум тут 150 мало би, думаю, коштувати. Ну добре, ну бачите ціни, пишіть мені в телеграм. Оце мало би коштувати не 120, а 300-200. Реально, я просто ставлю низькі ціни, бо знаю, що ніхто не купить за ті такі дорогі ціни. Давайте на цьому будемо дуже уважні. Я за 150 поставив це. Це має коштувати 350-200. Ну окей, ну пусть це буде за 150, окей. А оце за 250, що я поставив. Реально, бо я хотів ставити за 500 робуксів. Не без шуток, би за 500 робуксів. Просто на івент це все, коротше. Хто хоче, 250 купуйте. Але хто має багато робуксів, хоче це купити, прошу дайте 300-400, чуть-чуть більше. А тепер я вам вирішив розказати, як мій телеграм-канал знайти. Я не знаю, чи в мене в Ютубі я щось не можу закріпити посилання на телеграм, але він в мене є в Тіктоці. Хто має Тікток, напишіть в Тіктоці в полі пошуку "Нявчик", так само мій нік, і зайдіть на мій аккаунт, і там в посиланні там зайдіть в Телеграм. Тут буде посилання на Ютуб і на Телеграм. Ви зайдіть на Телеграм. І там під любим постом, як я вам казав, пишіть. І ще, що я вам хотів сказати, я кину це все в коментарі. Свій посилання на Телеграм. Якщо воно не спрацює, то я зроблю так, як і на початку казав. А на цьому всім пока. Дякую за перегляд, дякую тим, хто куплять. І всім до побачення.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду.